Сі Цзіньпін у Європі. Лідер Китаю вперше за 5 років розпочав своє турне старим світом. Його перша зупинка – Париж. Очевидно, що Сі Цзіньпін приїхав до Парижа не на Ейфелеву вежу. У нього до Макрона накопичилася серйозна розмова. По телефону таке не вирішується. Напередодні президент Франції заявив, що не відкидає відправлення своїх військ до України. У відповідь на це Росія заявила про ядерні навчання.
У нас тоже есть оружие, да знают об этом. Сейчас только я сказал. Тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории.
Цю напругу потрібно було комусь знімати. Роль модератора в цьому плані взяв лідер Китаю. Він має прямий зв'язок з Путіним.
Уважаемый председатель Си Цзиньпин, дорогой друг.
Він також на зв'язку із самим Макроном, який минулого року відвідував Китай. Втім, візит Сі до Парижа навряд чи можна назвати миротворчим. Це швидше поєднання приємного з корисним.
Главная цель визита с точки зрения Си Цзиньпиня – выторговать за свою политическую позицию как можно больше экономических уступок.
З одного боку, він намагається допомогти припинити війну в Україні, обіцяючи більше не допомагати Росії постачанням зброї.
Китай обіцяє не продавати зброю РФ. Заява Макрона після переговорів із Сі Цзіньпінем.
З іншого боку, лідер Китаю каже це не просто так.
Готовы предложить сдерживание России. Они готовы предложить то, что Россия не применит ядерное оружие. Они готовы предложить участие в формуле мира. Но за это они хотят экономических себе бенефитов.
Натомість за підтримку миру він може вимагати чимало.
7 лет уже китайский автопром пытается попасть на европейский рынок. Несколько последних лет Китай пытается со своими редкоземельными металлами и технологиями их обработки попасть в струю, в нарратив нового зеленого договора в Европе, это о переходе к возобновляемым источникам энергии. И это все до сих пор нужно Китаю.
Водночас його обіцянкам, особливо у питанні зброї, мало хто вірить.
В дипломатии, особенно в реальной дипломатии, которую Китай всегда ведет, верить до конца нельзя никому. Китай и раньше обещал, что они не будут России предоставлять оружие, товары двойного назначения и так далее.
Президент України, зокрема, якщо говорити навіть про коротке перемир'я.
Зеленський не вірить у можливість перемир'я на фронті під час Олімпіади.
Але могутність Китаю змушує як мінімум з ним рахуватись.
Все понимают, что с Китаем нужно сотрудничать, с Китаем нужно поддерживать отношения, его не можно выдавливать на периферию, как это делают сейчас с Россией, но верить Китаю до конца точно нельзя.
Рахуватись і остерігатись.
Китай живет менталитетом холодной войны и никогда не станет прозападным, а потому никогда до конца верить Китаю нельзя.
Дуже показово, що після Франції Сі Цзіньпін поїде до Сербії та Угорщини, тобто ті єдині європейські країни, які вважаються союзниками Росії.
Мы ценим настрой венгерского руководства на последовательное развитие взаимовыгодного сотрудничества с Россией.
Китай інвестує у ці країни дуже багато грошей.
Сербия и Венгрия, с одной стороны, выглядят как действительно российская тень, которая преследует Си Цзиньпиня, но нужно не забывать, что китайцы всегда ориентируются на свои собственные интересы.
Особливо Сі любить, схоже, Орбана.
По сути, коммунистическая партия полностью контролирует всю правительственную связь в Венгрии. Поэтому это такой себе и экономически важный для Китая регион, страна скорее, и политически важный как инструмент для того, чтобы влиять на общие европейские политики.
Офіційно лідер Китаю пробуде в Європі до 10 травня. Чи буде він зустрічатися з Путіним за підсумками цього турне і які меседжі йому доноситиме, покаже час.